Я знаю, що багато хто замовляє на Temu реально дорожче. На блискавці і просто звичайно. Без... Що захотілося моєму чоловіку, якщо по секрету. Називається селфі-люстерко. На мої груди може бути малуватий. Беремо дитину. Не тащиш дитину на руках.
Сиди, сиди.
Всім привіт! Починаю це відео із розпаковки із SHEIN. Я знаю, що багато хто замовляє на Temu, але я зрівнювала деякі товари, які мені цікаві були, то я вам скажу, що на Temu воно виходить дорожче. Я не знаю, чому так. Temu такий типу популярний, популярніше SHEIN, тим паче він є зараз в країні, багато хто в країні його замовляє з нього. Але там реально дорожче. Що я замовила? Посилка маленька, але те, що мені треба було. Перше. Це рюкзак. Та-дам! Це сумка. Сумка, яка перетворюється в рюкзак. Мені треба було мішкообразний такий рюкзак для того, щоб я могла, що з Тьомою, коли гуляю, там іграшки покласти, памперс якийсь покласти, і ще щось туди запихнути, щоб це було і вмістко, але і, знаєте, не важко було носити. Тому що є такі рюкзаки, які навпаки вони важчі самі, ніж те, що ти в ньому несеш. Ну, начебто непоганий. Тут навіть карманці є всередині. Навіть на замочку, на хвилиночку. І ззовні є. Прикольний. Детальніше покажу. Тут є гаманець, кишеня точніше, і всередині. На блискавці і просто, звичайно, без блискавки. Ось таке от. Наступне. Так, сонечко трішки світе. Наступне це лосини. Я замовляла, хотіла замовити дві пари лосин, але одні закінчились, їх не було. Я замовила інші. Я тут вставочку зроблю, як вони повинні виглядати, а міряти я вже буду сама. Тут просто ззаді така от незвична форма. Що захотілося моєму чоловіку, якщо по секрету сказати. Так, наступне. А, я знаю, що це.
Це так, це те, що я коли десь знаходжусь без камери, е, хочеться знімати навіть на телефон. Але отак, якщо знімати, мені не видно, наскільки пропорційно там і взагалі, чи тільки голова, чи взагалі я небо знімаю. І я замовила собі, до речі, дуже класно, що зробили в такій от упаковці. Люстерко. Називається селфі-люстерко. Ось так от виглядає. І реально видно своє обличчя. Воно сюди ліпиться і залишається. І тоді можна знімати себе навіть на основну камеру. Клас! Мені подобається. Також замовила собі ще біжутерію. Я біжутерію вже замовляла. В принципі, мені сподобалось. Довго. А на що ця штука, якщо вони просто його насипали? Цікаво. Воно повинно було висіти на картонній бумажці. Але не висить. Наступне це чохол. Чохол точно такий, як у мене зараз. Але я вирішила взяти білий. У мене телефон просто білий. Він такий, ну, не, ні, не матовий. Якщо цей був матовий, то цей не матовий, цей глянцевий. Давайте надінемо, подивимося. Треба телефон, правда, витерти, бо вже по боткам тут дуже брудно. Ага, є різниця, знаєте, ще в чому? Як його тепер зняти? Різниця в тому, що тут під кожну камеру є така вставка, а тут немає. Ну, нічого. Мені сподобався просто такий чохол. Я вирішила замовити ідентичний, але прозорий. Але мені це більше подобається. Це якийсь більш якісний, чи якісніший, чи що. Ладно, подивимось. Покористуюсь. Потім подивимось. Наступне це майка. Замовила таку от майку, М-ку.
Подивимось, як вона буде виглядати на мені. Наступне це такий от топік, але, здається, він на мене буде малий. На мої груди може бути малуватий. Такий от звичайний топік. Так от виглядає топік. Такі бретелечка. Не знаю, наскільки вони якісні, але непоганий. І залишилось саме останнє. Це отака от штука. Отак от виглядає. Називається вона хіп сіт. Це для того, щоб чіпляти собі на пояс і сюди садити дитинку. Як це повинно бути, ми вже покажемо в процесі. Так, а зараз якраз перевіримо, як працює ця штука на, на липучках. І плюс ще на такому паску. Паску безпеки. Отак от фіксується. Спереді така от сідушка. Беремо дитину, садимо. Отак от дитина сідає. І батьки просто притримують отак дитину. Тобто ви не тримаєте дитину вже, да? А не сидить дитина на руки прям, а просто притримує.
Як тобі?
Прикольно, наче.
Удобно?
Я не знаю, чи зручно, але руки хоча б отут, ну, відчувається, що тут є да, цей тиск, да, що все-таки важкувато, але от хоча б не тащиш дитину на руках. Так? Дитина так може притулитися. Так? Можна так. Можна отак от. Ну, отак, до речі, зручніше. Так прикольно. Да, синочок. Тьома у нас тільки прокинувся. І я так планую з Тьомиком ходити гуляти вже в центр сама без візочка. Чому мені треба був оцей хіп сіт, щоб Тьома і сам міг іти. А, але коли там мені вже буде важко, да, бо йому буде важко, він замориться, то сіда садовить його на таку штуку і вже з такою штукою йти. І саме для цього я брала рюкзак, щоб можна було також рюкзачок там закинути на плече, там з водичкою або ще з чимось, і отак пішов.
Пішов гуляти. Татусь. <laughs> Татусь, попробуєш? Ой.
Цю штуку?
Да.
Попробуй.
Отак от. Рюкзачок закинув. Я, до речі, думала, це темніше було. Буде. Тут, до речі, є навіть такий от кармашок. Кишеня. А так пішов. Я думала, що темно-сірий буде, не світло. Тому що в мене, в принципі, світло ні до чого воно не підходить. Ну, ладно. Єдине, що я б сильніше б його затягла ще, тому що а, тут трішки є, да, да, звисає.
Обвисає трошки.
Треба сильніше його натягнути. Але прикольно. Та Тьомику щось, мені здається, подобається, так?
Та йому на руках то й а ти на руках, знаєш, це не відчуває тебе.
Ну, він, він сидить, знаєш, от реально як на сідушці, а не на руки десь отам звисає, не зрозуміло як. Клас? Підтвердження того, що клас. І до татуся. Ава. За спинку прямо.
Не, ну на руки, конечно, да.
Так?
Mm. Сиди, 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 куди?
А переверни його.
Сиди отак. Отак. Ні, ну так на руки, конечно, набагато легше, чуєш.
А якщо перевернути?
Не знаю, мене так устроює.
Насолоджуєшся?
Мам, не це, не заважай, ми віддихаємо. Давай.
Ну, переверни.
Тьома, все добре?
Тут треба, щоб оце було саме між ножками, щоб в нього М зберігалась.
Хто?
М-образна форма сідниці ніг. Поза. При сидінні М-образна. Ну як?
Ні, ну в мене поясниця нормально, ну, вона не це не страдає. На роботі в мене обично плечі страдають і, і руки. То, в принципі, не знаю, я наскільки довго треба пробувати, але поки мені типу ок.
Прикольно?
Чувствується, звісно, тут трохи.
Клас. <laughs> Так що така от розпаковка із SHEIN, вийшло це все на триста десять крон. В принципі, оце, ну, це дуже дешево на SHEIN. Я тут для порівняння, якщо знайду, я вставлю, скільки це коштує на Temu. Типу воно зі знижкою, але та знижка, вибачте, до одного місця.
Наче прикольно. Забула показати, взяла таку от ленту пластикову, це для рослин, щоб їх можна було між собою зв'язувати. Вони на липучках, здається, якщо я правильно зрозуміла. Ну, така от біжутерія. Сережечка. Ну, начебто гарно виглядає, якісно. На перший погляд. Так от. Десь щось тут вже відвалилось. Ну, прикольно, наче. Я вже приміряла одні сережки. Так от виглядають, як тобі?
Прикольно.
Подобається?
Mm. Гарненько.
Хм, мені також подобається. Поміряла я маєчку, вона така не тягнеться, і мені от трішки отут от не подобається, що воно не широке, знаєте, не можна його взяти і підрівняти прямо до бретель бюстгальтера, лівчика. А так, ну, можливо, знаєте, якби без лівчика ходити, то було б краще, але я без лівчика зараз точно не буду ходити. До речі, обрізала свої нігті, якраз до чому досипав. Вони в мене були довгі. Я вирішила обрізати, тому що це вже було дуже важко з довгими ногтями тусуватися, ходити, гуляти.
Я не знаю, як ти будеш ходити. От ходить, це, це, це не стоять, я хочу сказати.
Ну, я знаю.
То що, знаєш що? Пояснити?
Давай.
От я ходю, я чувствую, як мені на оцю кістку оця основа опирає.
Mm. Ну, ти все одно його неправильно тримаєш.
Коли ходить. Зараз ми вже зустрінемося просто.
Ну, тому треба його поправляти, щоб він правильно сидів.
Тож мені кажеться, коли ходить, то треба, щоб він, напевно, до тебе лицем був.
Ну, можливо, так.
І так, ну, комф... ну, удобніше сидіти для тебе.
Можливо, просто ще нижче треба опустити цю штуку. Будемо тестувати?
Mm. Жалко, що нема ще якогось тримачка ще отакого, типу, знаєш.
Завтра підеш гуляти. Ну, там є такі, там були такі, але не зовсім це. це.
Що, так що ти взагалі розслабився, типу, він сидить, типу, і все.
Та ні, ну перетримувати все одно треба. То ти вже прям дуже розслабився.
Да.
Так що така от розпаковочка в нас вийшла. Якщо сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайку. Хто не підписаний, підписуйтесь на канал. І побачимо з вами вже в наступному відео. Пока-пока! Ще пока-пока!